Привіт, друзяки, колбасяки. Буду сьогодні бігать, стрибать, гратись. Пук-пук-пук, пурик, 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 пук-пук-пук. Я людина-павук. Пук, пук-пук. Не заважайте, я лізу, лізу, лізу. Чи смієшся з мене? Бачиш, який крендельок у мене на спинці. Пиу, пиу, без памперсів впала. Нічого, я лізу знов. Я не здаюся. Пук, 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 пук. Лізу, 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 майже вийшла. О, я підкорюю вершини. Тубідо, тубідо. Ля, яка киська гарна, прих, прих, прих. Я хлопець чи дівчинка, стрибунець. Прих, прих. Гляньте, гляньте, як в мене майже гарно вийшло. Жодного настрою тут немає кружляти. А ну давай, щоб вийшло в мене стрип, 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 стрип. Ура! Майже перемогла! У-у-у! Іду, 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 іду. Опять. Та що ж таке? Оп. Оп. Та що таке? Щось не, не везе мені, не везе знову. Так лізу, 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 лізу. А бачили зачіску в мене, як крашанка чи писанка, якась косиночка в мене якась чудна така. І крендельок за спинкою. Це якщо я зголоднію і сил лазити не буду, з'їм одразу. Прих, прих. О, я сьогодні завзята. Третій раз лізу на гору. Вже цікавіше, цікавіше, але складно. Іду, іду, іду. Іду. Бач, бачите, як я все можу. Можу ж? Можу. О, полізла. О, от ви бачили, ви бачили, я вже, я вже winner. Ура! Иху! По морде, что ли, получила?